Це був сірий мокрий ранок. Веселка стояла під деревом, тримаючи себе за плечі. <coughs> Не від холоду, від пам'яті. І знову снилась тінь, і цього разу вона вирішила – досить. Вона піде туди, де все почалось, де біль став мовчазним правилом, а захист чужим сном. І саме там вона побачила його. Він присів перед веселкою. Їй 5 рочків. Вона тремтить, хоче обняти. Він пригортає її рукою, вона кладе голову йому на спину. Він шепоче. Жодних вибачень, моя крихітко. Ти не винна йому нічого. Я все вирішу. Він тримає її на руках, бо вона надто боялась стати ззаду. Тінь суне до неї пальцем, вона ховається, щось улюлюкає, і тут брат з усієї сили врізає рукою по тому пальцю. Тінь вищить, як шакал. Що ти робиш? Захищаю свою, каже брат, і за вікном загриміло. Як ти смієш? Смію що? Любити її, боротись за неї, ночами не спати, плакати, як вона там, шукати будь-який спосіб захистити її від тебе. Бо ти неврівноважена примара і мені байдуже на твої старі ігри. Ти скалічила її, відрізала від любові, як від води, змусила вірити, що вона нічого не варта, хоча це ти нічого не зробила для неї. Ти хоч раз могла просто обняти, а не вимагати обіймів. Могла б пригорнути, а не душити. А потім вищати, коли вона нарешті вкусила, вона думала, що ти її знищиш. Вона ненавиділа тебе за це. І я не виню її. Ти калічила душі її близьких в неї на очах, кидала слова, що ранили, допоки ті не скорили. Що це за сила, як ти міг? Я ридав ночами, боячись за мою дівчинку. Кусав лікті, щоб бути з нею, бо не міг. Думав переродитися заново, аби захищати її. А ти? Ті, кому я довірив своє безцінне, топталась по її серцю тінню своєї ненависті.
Забираю все, що залишилось. Тягне маленький згорток, що в руках тіні став величезним чавунним каменем. Я не забираю її. Я не забороняю тобі підходити. Знаєш чому? Бо ти більше ніколи не зможеш. В тебе не вистачить сил навіть дивитись на неї, бо вона лише віддзеркалить твою суть. Ніжністю. А тепер до тебе, скарбе мій. Він міцно притис її до грудей. Я все життя мріяв про таку дівчинку, як ти. У моїй кімнаті досі пахне тобою, і кожне провітрювання лише зміцнює цей запах. Я живу тобою, дихаю тобою, я захищатиму тебе. Обіцяю, від усіх жахів минулого, бо я сильніший за них і ти в безпеці зі мною, бо твоя безпека мій пріоритет. Веселка піднімає голову, а якщо воно знову накинеться? Воно? Поглянь на нього. Воно не бачить тебе, бо нарешті зустрілось із найстрашнішим ворогом – собою. Я не пущу тебе до нього, чи навпаки, ніколи більше. Але можеш дивитись, ти в безпеці зі мною. Веселка відчула, що хоче спати, і задрімала в нього на грудях. Брат вийшов із кімнати, що вмить зникла, і вони вдвох опинилися на полі, де їх чекав тато дракон. Він підсадив брата лапою, і той, тримаючи дівчинку, сівся зручніше. І вони полетіли.